Привіт, друзі! Ми, учнівське самоврядування Вижницького опорного ліцею, з радістю оголошуємо про початок челенджу «1000 слів вдячності» у рамках обласної кампанії «1000 днів спротиву», організованої Департаментом освіти і науки Чернівецької військової адміністрації. Цей челендж ми присвячуємо 1000-му дню незламності та духу наших захисників. Запрошуємо всіх приєднатися до нашої ініціативи. Давайте разом об'єднаємось у 1000 слів вдячності, аби наші захисники відчули, як ми цінуємо їхню незламність і відданість. Дякуємо за 1000 днів незламності та сили.
Дякую за 1000 днів мужності й відданості.
Тисячу разів дякуємо за вашу силу та незламність.
Дякуємо за кожен день, що наближає перемогу.
Ваша незламність дарує нам 1000 днів спокою.
Тисячу разів дякуємо за ваші непохитні серця.
Ваша мужність надихає нас тисячу разів на день.
1000 днів вашої стійкості – наш надійний захист.
Ваш героїзм дарує нам 1000 днів віри в мир.
Кожне слово вдячності надзвичайно важливе. Долучайтеся до нашого челенджу і передайте нашим героям, що їхня відданість – це наша свобода.